Друзі, усім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Opel Vectra дві тисячі сьомого року випуску, сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу, з один і шість бензиновим двигуном і механічною коробкою перемикач. Автомобілі встановлені, вже зимова гума встановлена, шістнадцятий радіус дисків даного автомобіля. У нас є велике багажне відділення містке в даному авто. По задньому ряду сидінь в нас він тканевий, як можете побачити, в гарному все стані. Стеля в нас світлого кольору, ніяких плям, потертостей, нарікань немає. В нас механічне відкриття задніх вікон. По передній частині даному автомобілі в нас є електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння. Сидіння в нас в чохлах. В даному автомобілі ніяких критичних помилок немає. Авто заводиться з півоберту, працює двигун гарно, рівно, мультимедіа штатна, все працює, все гарно. Також автомобіль і зігріває, дуже гарно дує і також холодить влітку. Також у нас є підстаканники в даному автомобілі. Все працює, все дуже гарно в даному авто. Друзі, даний автомобіль ви можете купити готівковим розрахунком, безготівковим розрахунком, в кредит чи навіть в лізинг. Все залежить виключно від ваших бажань та ваших можливостей. А компанія AUTOFOCUS допоможе вам з цим. Тому приїжджайте, авто знаходиться за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Приїжджайте, зробимо разом з вами тест-драйв і будемо насолоджуватись даним авто. Усім вдалого дня!